Сам зламав я цю ніжку, їй багато й не треба, і добре, що вона зламалася саме в моїх руках. Ось так відкришилося. Якби по великому рахунку тіла тут достатньо було, але є один нюанс. Ну, щоб там сказати багато сточено, ні. Дуже такий метал слабий, такий крихкий-крихкий. І йому багато не треба. І як це трапилося, я вже переробив цей зразок, залишилось відрізати шток і проклепати. Справа в тому, що в цих машинках, ну, наприклад, от навіть зараз продемонструю. Ну, ось ми шили-шили, закінчили шить, наприклад. Піднімаємо лапку і прокручуємо один оберт в зворотньому напрямку. У мене ж як вийшло? Я ж тестую машинку вже ж, ну, дивлюсь, як воно працює. І коли я роблю в зворотньому напрямку, її якби трішечки закусує. Закусує що? Ну, можливо, це комусь ця інформація, цей досвід теж буде корисним. І ось, ну, зараз так не закусує. Ось йде натяг. Все, я припіднімаю, воно раз і звільняє. З чим це пов'язано? В цієї розпошивальної машинки, ну, я вперше це бачу. Просто що сам шток лапки і шток голководія теж йде під кутом невеличким. І відповідно я його, ну це в мене таке припущення. І коли я в зворотньому напрямку, його якби на залом бере. Ну таке в мене враження. Це добре, що вона зламалась у мене. Буду я робити її ніжку цю із такої ніжки, із такої лапки. У мене просто других зараз немає. Було б саме краще з отакої лапки робити. Тут ніжка широка така, але ж ну, це лапка не моя. І буду робити з того, що є.
І ось якраз, як я виставлю ось так, наприклад, то мені просто в лапки оце треба забрати, оцю товщину. І ніжка ця гарно стане так, як має бути. І буде good. Підточу тут трошечки, тут трішечки підточу, щоб лапка могла плавати. І подивимося, що з цього вийде. І ось оце треба зрізати. І потім треба ще буде просверлити отвір. Я подивлюся, бо загартована сама підошвочка. Бо в самій ніжці в цій два міліметри пальчик, а в лапці цій півтора, здається. І не дуже мені подобається цей носик, що він оце такий маленький і дуже такий різкий. Мені було б краще, якби він трішки ось так стояв і був трішечки вище. Спробую на... нагріти до червоного кольору і трішечки розплескати його. Сем. Сем, що ти тут лазиш? М-м, їсти вже хочеш. Я буду це робити за допомогою стронг. І ось так я спиляю зайве, щоб ніжка могла сюди стати. І потім просверлю. Або, можливо, спочатку треба просверлити, подивитися, як воно буде. І тоді вже підганять оцей, оце місце для ніжки нової. Ось так воно відбувається. Взяв електрод двоєчку, зробив прутик якраз. І завдяки дремелю, насадкам алмазним, підошва загартована, сверла не беруть. Це зразу кажу. І таким чином два міліметри я проганяю. І ось з електрода буде шток такий.
Ну, ось так. Якраз алмазна насадочка. Ну, не два міліметри. Ну, геть недалеко. Заходить геть тугенько. Ну, ви зрозуміли сам принцип, що за чим. Залишилось ось тут спилять це все діло. І, считай, лапка буде готова. Ну, якщо достав старик-, старигана, то вже ось такий в мене диск є товстенький. І ним пройдусь і сточу зайву товщину. Ну, ось так воно вийшло в мене. Старичок допоміг. Бо це для стронга, звісно, багато було роботи. Дуже багато всякого різного інструмента потрібно для ремонту отакого нестандартного. Дуже багато потрібно інструмента, але маємо те, що маємо. Ну, і оце спробую вирішити питання. Ось що в мене вийшло. Ось така підошвочка. Нагрів до червоного кольору паяльною лампою, розплескав. І вийшла ось такий носик гарний. Мені цей носик більше подобається, якщо чесно. Ось так я зробив ніжечку цю. Багато варіантів було. Із такої лапки в мене. Ну, просто в мене декілька лапок було в наявності, запасних, так, так би мовити. Сьогодні дуже підходить. Зробив поки що з цієї.
З вузької. Ну, довелось переробити трішечки. Збільшив носик. Збільшив носик ось. І, до речі, в мене ще одна така машинка є. Ну, це після цієї машинки. Цю я зроблю. І буде в мене наступна в роботі. Ось така ж сама, а тільки це у нас R X, R X M дві тисячі А. Це з верхнім укладчиком, якого в мене немає. Вона розкомплектована, ну просто буде як трьохголкова розпошивальна машинка. Теж абсолютно нова, теж треба буде робити. І теж у неї зломаний, ну, ніжка зломана. І, і, до речі, дивіться, яка тут лапка. Ось така вже. Це R X M двохтисячна, вона трішечки якби новіша модель. І про те, що я вам казав в попередніх відео, що можна лапки таку. І ось тут, бачите, кут такий невеличкий. Я ж із-за того, що вона така кругленька трішки була, і я ж сплановував тут все, вирівнював і, можливо, трішки кут більший зробив. І ось вийшло, що виламав той носик. Ось порівняю ось так, як я зробив. Ну, трішки переробив. Мені подобається, як оце отак. Трішечки більше. Я ж кажу, це буде наступна машинка. Довелось мені трішечки шток підняти, контрвинтик, трішки шток підняти і, відповідно, там синхронізувати ото все, натяжники, оці всі ці процедури, все було, довелося мені робити. Так що, друзі, отаке кіно зломив і, слава Богу, як то кажуть, цю ніжку, бо вони неякісні. А це буде на віки віків. Машинка шиє. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Розплескав. Ну, ви можете робити будь-що. Я просто спробував з такої, ну, моделі лапки. Зробити теоретично можна, але дуже-дуже багато роботи. От і вся проблема. І ось так відпиляю, поставлю ніжку і приплескаю, і буде, буде пісня. Все, ось поставив.
Отак вона буде працювати тепер. Є за що припідняти при потребі. Ну, а зазвичай в цій розпашивальній машинці можна буде або ланцюжком педальку зробити, просверлити отвір і зробити знизу, просверлити отвір у столі і зробити там якусь педальку, то можна піднімати лапку. От. Або ось підняли та й підняли. До речі, хто буде робити таку роботу, трішки довелося шток, сам шток ось, контргвинтик, трішечки припідняти вверх, бо ця лапка була трішечки вона, ну, менша. То довелось трішечки її сам шток підняти вверх. Це не є проблема абсолютно. І тепер ось так воно шикарно буде працювати. А ну, щось товстеньке, якусь тканинку я підіп, підіпхну туди. Ну, може, трошечки, трішечки оцей отвори продовжить. Да, бо якось ось наверх, наприклад, трішечки треба довше зробити отвори. Зараз це зроблю. Тут ось так вони зроблені. Ну, це нібито якби нитка, щоб вкладалася. Є тут місце, трішечки продовжу сюди. Ну, ось отак ось. Стронг, алмазна насадочка в мене тут. Оце відео справді ремонт лапки. Все гладеньке. І в кінці заполірувати.
Щоб усе гладеньке там було, ніде ніяких завусениць не було. Ну, ось так і буде. Підписуйтесь на канал Майстерня Віктора. Коментуйте побачене. Коментуйте побачене. Поставте вподобайку. І ось після шліфовочки такої достатньо місця. Достатньо товстий. Ну, три шари це нормально. Ну як нормально? Це достатньо товстий матеріал. Все, лапочка нікому не заважає. І вверх, і вниз.